Травмувалось четверо людей, двоє з яких неповнолітні. Такі наслідки аварії, які трапились на Івано-Франківщині цими вихідними. Одну з Д Т П за участі водіїв легковика та скутера правоохоронці зафіксували в Угринівській громаді. На місці події поліцейські встановили, що керманич автівки на регульованому перехресті проявив неуважність під час повороту та не надав перевагу у русі зустрічному транспорту. Як результат, відбулось зіткнення. п'ятнадцятирічного скутериста та його пасажира госпіталізовано. Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася у селі Пістинь, що на Косівщині.
Поліцейські встановили, що двадцятитрьохрічний водій автомобіля «Нісан», мешканець району, не впорався з керуванням та здійснив наїзд на двох пішоходів. Одна із пішоходів переходила дорогу. Водій різко загальмував, внаслідок чого автівка з'їхала праворуч. Відтак керманич здійснив наїзд на пішохода та на іншу жінку, яка стояла на обочині. У результаті автопригоди потерпілих доставлено до медичного закладу. Йдеться про двох мешканок села Пістинь тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого та тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого років народження. Водій тверезий. В обох випадках слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.